Друзі, всім доброго дня! Ви на каналі Копачі Збирачі. І ми виїхали. Виїхали побродити ось по такому лужку. Луг, правда, заріс уже травою. Трава вже, я не знаю, там сантиметрів 20, може й більше. Ну, все одно походити десь хочеться, поля засіяні. Спробував вон, там в мене посадка спереді. Спробував посадку залізти, там куча комарів, вже почалось міжсезоння, так сказати, тому що ходить ніде. То ходимо по лугу, виїхали сьогодні втрьох. Я, Сірік і Танюха. Сіріка там он радянщина якась була, вже ходимо, я не знаю, мабуть, з годинку точно. То в мене були до цього тільки пробки і проволока. І он де Танюха йде. Зараз вже їдемо, чи йдемо до машини переїжджати на сусідній луг, він тут недалеко, але все одно може метрів 100-200. Там, де прошлий раз ми були, ще у мене мідна луска попалась. Що там у нас була і радянщина, і цирки були. То йду ось до машини, в мене був перший сигнал, ну, як перший кругляшок, так буде правильніше. І зараз покажу його вам і будемо переїжджати на нове місце. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і дивимось перший кругляшок. Друзі, вон гляньте. Єсть перший кругляшок на сьогодні. Уже, як то кажуть, відійшли від нуля. Одна копієчка. 1937 рік. Даже й мить не буду. Вона, в принципі, в доброму стані, в гарному. Все, читаємо, все видно. Помиється взагалі буде крутезно. Чим я люблю луга, що нема ніякої хімії і монетки більш-менш гарні. Ну, якщо вони не затоплювались, правда. Так що ладно, забираємо, друзі, і ходимо, шукаємо наші мідячки, срібло, золото і все. Друзі, <laughs> так цікаво вийшло. У мене є знахідка. Фух, тут знахідки глибокі, гляньте. Ось яма. А чому цікаво? Ось гляньте, чиясь давно зарита яма вже. І збоку був сигнал. Я зразу привів піном зверху, думаю, може хтось викопав і викинув щось. Нема. Почав рити, зрозумів, що він глибокий, ну почав докопувати повністю. Докопав. І гляньте. Сигнал. 20-25 такий, вже побачив, що сигнальчик цікавий. Ви гляньте, мені попалась якась або кокардочка, або нашивочка. Ну, десь вона прошивалася, ось були, бачите, дві петельки. Зараз її мийнем.
Ось вам і хатка стояла. А я дійшов, майже дійшов до цього місця. Я воно там ходив побіля цієї деревини. Там, де в мене мідна луска попалась. Думаю, буду вихажувати тут. Ось така вона попалась. Кокардочка. Клас. Будемо вихажувати тут. Друзі, був у мене сигнальчик. Фух. Сигнальчик невисокий і гляньте, якраз сигнал був. Ось кабани нарили. Щоб не говорила там, що я яму не зарив там чи щось. Ось нарито кабанами. І он далі такі, бачите, п'ятна. Кабани риються. І я сюди прийшов. Був у мене сигнальчик невисокий, такий 15, як на нак 200. Гляньте, я викопав і побачив, зразу подумав, якась жбонь. А потім передивився. А це ж гудзик гирька. Гудзик гирька. У нас їх Танюха збирає, так що подаримо Танюхі. Ось така знахідка. І ще були знахідки в мене, але я їх не показував окремо. Ось якась штучка попалась з написом, гляньте. Від чого це було, я не знаю, пишіть. Два гудзика німецьких подштанників. І ось така штучка, я так підозрюю, чи з кроваті, а там якісь бильці, чи щось, не знаю, чи може ручка якась от якогось шкафа. Ну ось такі знахідки. Ну, а в принципі, і ось якась штучка, незрозуміла, з якимись петельками. А так все наче показував монетку і кокардочку показував. Ось такі знахідки, так що, друзі, ходимо. Єсть! Друзі, я сьогодні з сріблом уже, я вже побачив, навіть знайшов. Гляньте, який сигнал був. 23. Ось невеличка ямка. І гляньте. Я вже побачив красуню. Малесеньку красуньку. Ха. Прошлий раз я на цьому місці, це вже дійшов сюди. Знайшов мідну. Мідну знайшов. А це у нас срібна, гляньте. Клас, друзі. Ху-ху-ху-ху-ху. Петровська. А може і не Петровська. А ну, друзі, роздивляйтесь і пишіть, чия це. Що будемо ми з вами. Зараз трошки майнем її. Клас, друзі, це клас. Вообще я їх так обожнюю. Дві самі круті монетки. <laughs> Це луска і динарики. Гляньте. Клас. Да, Петровська. Круто, круто. Забираємо, ходимо.
Да, друзі, дід Хабар сьогодні нас не дуже радує знахідками. Фух, включався, мабуть, годинку тому, може і більше даже. Зовсім не було нічого. Даже пробки не проскакують, то хоч дроб попадалась пробки. Оце ось був сигнальчик і бачимо, попалася обручка. Обручка тільки вся така зажата, побита життям. Ось трошки вирівнюється, починає рівнятися, відразу он лопається. Ну, ось така обручка. Он недалеко Сірік ходить. Побачили з ним, то навіть в нього небагато знахідок. Фух, хто зна чого так, може вихожено, може, гляньте, яка трава вже ходить не зовсім зручно. То якось так. Вон, Танюха далі, бачите, ходить. Хто зна, що вона знайшла, тому що до цього її навіть видно не було. Де вона ходила десь, може там, мабуть, в лісах, як завжди. То якось так. Ходимо, друзі, ще знайдемо та покажемо. Друзі, а ось ми відкопались. Відкопались сьогодні слабенько, всі з знахідками, но, коротше, якось, да, не так, як хотілося.
Не так, як хотілося.
Є що є, є навіть срібло. От ходили цілий день, а знахідок немає. Це все. Це вже давно такого не було. Ну нічого, міжсезоння воно таке є. Поля, як тільки почнуть прибирати, я думаю, буде краще. Воно якраз наше поле скіфське буде із пшениці. Його приберуть і там ми по скіфам дамо житті, там гарні знаки, головне попасти туди тільки. Фух, ладно, зараз робимо обзор, передіваємося і їдемо додому вже. Друзі, а по знахідкам. Ну, я свої, в принципі, вже всі показував. Що в мене попалась? Кокардочка, два гудзика, ось яка штучка з написами. Хто знає, що воно там було. Може, хто знаходив, то пишіть. Гудзик гирька, зараз Танюхі її подарю. І обручка, що порадувало, це ось така луска і радянщина. В Танюхи по знахідкам. Танюха сьогодні з сріблом, аж два срібла. Хрестик, гляньте, який знайшла на самому першому лугу, де ми під'їхали, ще й горівший, гляньте, чорний. 84-та проба. Потім двадцяточка, 1869, теж гарно. І що? А мідь, на жаль, в такому не дуже стані. Що це копієчка Олександр II. І копієчка. А, це двушка, 24. Потім теж ось якийсь гудзик чи накладка. Конська збруя майже повністю. І що це наперсток?
Серіка знахідки. Даже Серік сьогодні, гляньте, не дуже відкопався. Так. Що це таке взагалі?
Грузовик.
Груз?
Наверно, не знаю, бачиш, дірка.
Угу. Нічого себе.
Ну, може грузик, може щось черняха, може.
А, це ж скіфське зеркало, кусочок.
Вже.
Гляньте, ще й з узорами ще якийсь коник нарисований, намальований. Що воно? Хто зна. Ну, скіфське зеркало завжди приємно, тільки аби хоч раз знайти ціле його. Наче й на лугу, і все одно обломок.
Угу. Ну да.
Гудзик, це щось керосинові лампи, теж коніна, радянщина. Одна, друга, да?
Угу.
І полушка.
Полушка.
Для полушки це щось друге, да?
Полушка, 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 да.
Я зрозумів. Ось ми так сьогодні відкопались. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте.